Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ви вже, мабуть, знаєте, що в нашому магазині STORGOM є різні аксесуари для басейну, в тому числі і самі басейни, щоправда, зараз тільки каркасні, але в майбутньому можуть бути і зовсім різні. Так от, крім хімії для басейнів і різних аксесуарів, є ще ось такий прикольний аксесуар, це називається душ для басейну. Для чого він використовується? Зазвичай, якщо ви хочете залізти в басейн, і щоб не забруднити цю воду, ви маєте, ну, якщо ви перед цим ходили по піску там або по якомусь ґрунту, щоб у вас ніжки були чистими, ви можете їх обмити за допомогою цього душа. Або після того, як ви покупалися в басейні, ми знаємо, що там знаходиться хлор, всяка хімія, для того, щоб воно не пекло вашу шкіру, вам потрібно обмитися нормальною прісною водою. Тоді також використовується ось цей душ. Але прикол цього душу і така родзинка цього душу полягає в тому, що ось тут внизу є лінза. Ця лінза являється баком. Сюди наповнюється вода, от підключається, де воно, де воно, де воно, конектор. Ага, ось з цієї сторони. Значить, цей конектор під'єднується звичайний садовий шланг. Потім ось ця лінза, ця ємність наповнюється водою. І у вас світить сонечко, і так як оця сама конструкція цього баку зроблена в вигляді лінзи, вона починає, ця вода, яка знаходиться всередині, починає прогріватися до нормальної температури. Вона може навіть бути гарячою. По принципу працює як бойлер. Нагрівається вода, коли вам потрібно помитися, ви підходите і повертаєте ось цей, ну, важіль, не важіль, ось цю крутілочку крутите, і відповідно подаватиметься більше або менше води. Вся тепла вода буде підніматися вверх, а холодна вода, яка буде заходити по шлангу, вона буде залишатися внизу. І ви собі підійшли, прокрутили, обполоснулися, помилися або ніжки сполоснули і закрили. Можна також зняти це все діло і обмити ваші ноги. Регулюється по висоті, ну, в принципі, все по стандарту. Кого така штукенця зацікавила, вона є в нашому інтернет-магазині STORGOM.ua, посилання на неї буде внизу під цим відео. Вона може бути не тільки такою, може бути в різних кольорах, з різною конфігурацією. Кого ця штукенця зацікавила, прошу в опис до цього відео, переходьте і купуйте. Всім подякував і до зустрічі в нових відосах. Па-па!